Zeus вирішив жорстоко відплатити не лише титану, а й усьому людству. Кара Zeus була витонченою помстою, глибоко символічною пасткою. Він звелів славетному богові ковалю Гефесту змішати землю і воду та створити з цієї суміші жінку. Але не звичайну, а прекрасну, як світанок, небезпечну, як буря, таємничу, як сама доля. Бог Гефест виліпив її з глини. Богиня Афродіта подарувала неземну красу й чарівність. Богиня Афіна подарувала майстерність та розум, а також навчила її ткати і дала витончене вбрання. Бог Гермес наділив хитрістю, переконливістю та красномовством, а бог Аполлон дав їй здібність до музики й приємний голос. Богині пір року Ори прикрасили її вінком із весняних квітів. Богині Грації Харити наділили її грацією, привабливістю і подарували золоте намисто. Zeus вклав у неї жагу до цікавості, а також подарував фатальну закриту глиняну посудину – піфос, яку суворо заборонялося відкривати. Нам вона стала відома під назвою «Скринька Пандори», оскільки нарекли цю диво жінку Пандорою, що у перекладі означає «усіма обдарована».